Слухайте, не знаю, як можна описати взагалі таку весну. Такої весни ніколи взагалі не було. Щоб так 10 квітня просто мело <laughs> такою хурделицею. Подивіться, що робиться. Це така завірюха. Я тільки приїхала з роботи і я ледь зайшла до хати двері, а якби не тримав, то їх просто би вирвало. Подивіться, яка у нас знову почалася зима. Ну, це по всій Україні, але показую нашу на заході. Це жах. І дуже, дуже прикро, бо починають на деревах бруньки пускати, суцвіття. Саме головне, не знаю тепер, чи воно померзне, пропаде, не знаю. І також квіти дуже гарно почали цвісти. Я гортензію не накривала, бачила, що люди накривають пакетами з-під мусорного сміття, ці пакети сміттєві. Я не знаю, я нічим не накривала, бо не знаю. Я не накривала, бо в мене ж стільки пакетів не стане. Саме головне, що мій розарій там, щоб не померз. Але хоча він зиму перезимував, були більші мінуса, то їм нічого не було, вони гарно розпустили бруньки. Думаю, що мінус 3-2 їм не буде страшно. Тим більше і для гортензій також страшно не буде нічого. Ну, така у нас весна, веснуємо. Скоро саджати картоплю, городину. <laughs> Будемо саджати у сніг, напевно. Хочеться тепла. Якщо дивитися по прогнозу, то обіцяють вже за декілька днів 23 навіть градус має бути. Побачимо, <laughs> чи синоптики нам не брешуть, бо не дуже хочеться знову шубу вдівати. <laughs> Хоча я вже сьогодні її витягнула, думала, буду їхати зранку в шубі, пізніше думаю, ну якщо покажеться сонечко, буде тепло, то я буду, <laughs> як кажуть, знаєте, така пристрілена в тій шубі і сонцем на вулиці. Тому я її не брала. Взяла просто плащ, пуховик. І так, ну, дивіться, показала зиму, весну, зиму. Одним словом, показую, що в мене тут появилося. Зараз поставлю телефон на свій штатив і розпакуємо ось цю мою посилочку. Те, що до мене приїхало, дуже цікаво, те, що ми, дівчатка, все це <laughs> любимо.
Ви тільки подивіться, що мені приїхало. Капець. Я така рада, що тепер думаю, чи замовити ще таких, бо такі класні кущики, це просто бомбезні кущики мені приїхали. Я не думала, що вони будуть такі великі, але вони трьохрічні і вони такі класні, пухнасті. Зараз я розпакую один і вам покажу. Дивіться, дівчата, я думаю, вам таке відео буде дуже цікаве, бо зараз такий сезон розпочався, що кожна господиня хоче прикрасити свій садок гарним таким різноманіттям, гарними кущиками, зеленими, вічно зеленими. Це самшит, дуже красивий, це такий, як його описати, <laughs> не свіженький, а здоровий. Немає ніяких таких навіть жовтих листочків, дуже гарні гілочки, молоденькі гілочки попускала, подивіться, які красиві, викопані буквально перед відправленням. І подивіться, як вони щільно закриваються. Вони, тут є тирса, здається, вони все це пресують і дуже гарно упаковують такий звичайний пакет, замотують, щоб воно все плотно, гарно трималося і щоб вам такі гарні кущики приїхали неушкоджені і мали у собі ще вологу. Тому що відправляють по всій Україні, і мені вони приїхали, зараз скажу, здається, за 4 дні після мого замовлення. Дуже швидко, я б сказала, відправились мені ці кущики. І так, я би хотіла вам показати хоча б один кущик, і не знаю, <laughs> з якої сторони підступитись, тому що бачите, як вони ще зробили. Зараз хвилинку, <laughs> трішки потрясу камеру, бо хочу поглянути, як тут все запаковано. Хочу вам так детально показати, щоб ви собі знали, як приїжджає упакований самшит. Я вам обов'язково залишу Всі ссылки <laughs> на їхній сайт я брала в Інстаграм. Обов'язково вам пропишу і виведу на екран, і також пропишу в описі під цим відео, тому що їхньою якістю я задоволена, бо в них <laughs> замовляла немало гарненьких кущиків рослин, лаванду замовляла і багато різних. І зараз хочу так акуратно, акуратно, щоб не пошкодити ні одну гілочку. Хочу показати вам, як виглядає хоча б один кущик. Так, напевно, я поставлю камеру і зараз вам, коли розкрию, роз'єднаю ось один, тоді вам покажу. Дивіться, наробила я собі <laughs> тут трішки безпорядок, прийдеться мені зараз пилососити, мити підлогу. Але був один ось такий кущик суцільний. І дивіться, що я з ним зробила. Тобто, виходить, що я замовила не 10 кущиків у них за 500 гривень, а вони мені поставили, там є 10, але дивіться, я з одного кущика зробила собі три кущика, бачите? Я розділила ось цей, він був такий великий. Я розділила його на три частинки. Подивіться, яке велике коріння має один такий кущик, вже можна сказати, сформований. Можна його садити. Я його просто розділила, бачите, тут було все об'єднане разом, суцільно воно росло, і можна його роздвоїти, йому нічого не буде. Можна просто купити укорінювач такий, що буде ще добре Допомагати корінням укріпитися в землі, там, де ви будете його садити. І мені дуже приємно, що вони <laughs> викопали саме такі кущики. Я вам дуже-дуже дякую. Буду замовляти вас обов'язково і не раз. Мені дуже подобається те, що ви дійсно дбаєте за таких <laughs> господинь, які дуже хочуть зробити свою таку садову <laughs> діляночку, садове подвір'я гарним, красивим. І робите таку велику можливість, щоб якомога більше таких саджанців було. Дуже вам велике дякую. І <laughs> бачите, вже і сніг перестав падати, поки я тут відкривала. Я дуже задоволена, просто дуже задоволена. Корінчики видно, що вони тільки ось недавно <laughs> вийшли з землі, їх тільки викопали. Дуже щільно було упаковано, укріплено. Самі бачили, як воно все плотно одно до другого прилягало. Гарно вони спресували ось цю тирсу, щоб сама тирса вона дає тепло і тримає вологу. Землі там, як ви бачите, зовсім-зовсім трішки, бачите, зовсім трішки. І це дуже великий плюс, тому що, ну, трішки менше в мене зараз буде роботи, менше цієї землі треба буде збирати вдома. Ой, я така рада, я така щаслива, що в мене <laughs> ось ці гарні кущики будуть вдома. Минулого року, взагалі, може, у вас також була така ситуація, що самшит якимось чином просто напала на нього хвороба. Хтось сказав, що це гусениці з'їдали самшити і вони посохли. Не знаю. У мене також був самшит і він просто не вижив. Тут, бачите, є один кущик, такий гарний сформований, що його можна посадити де хочете, таким гарнесеньким, і вже робити або кульку, робити з нього форму, не знаю. Я його посажу, треба придумати місце, де це все мені подіти. Але це таке, місце знайдемо і буде нас радувати мене. <laughs> Саме головне, що я буду дуже задоволена цим.
Так, дівчата, я вернулась до хати, посадила свій самшит і я розділила деякі кущики, вийшло 15 штук. Там би, в принципі, можна було ще один розділити, але я трішки побоялася, бо ну, як-не-як, погода ще не дуже така тепла. Якщо буду пересаджувати в якесь інше місце, тоді подивлюсь і, може, розділю. І ще саме головне, треба завтра обов'язково оприскати своїм спреєм, щоб мій собака не ходив під кущик знову. Оприскаю і покажу вам вже завтра зранку, як вийшло. Звісно, що якби такої краси не буде ще, ну, такої гарної виглядати, але потрібно на це 2-3 роки, як це максимум і мінімум, бо все одно для кожної рослинки треба ну, декілька років, щоб вони були такими пишними і красивими, і обов'язково повинен бути догляд. І я, коли буде погода, підживлю добривом, який показувала в попередньому відео. Для хвойних також можна його підживити і самшит. І зайшла я в Епіцентр, дивилася, побачила на акції кондиціонер для одягу, для прання. Мені дуже-дуже сподобався ось цей аромат, такий ніжний. Я думала, буде морська свіжість, але не було. Була, не знаю, як ця квітка називається, але дуже приємний, такий, дуже такий ніжний, гарний аромат. Мені сподобався, він не різкий і дуже гарно буде пахнути такою свіжою постіль. Це я взяла кондиціонер на випадок того, якщо, наприклад, в мене одяг буде сушитися в будинку, так як погода знову до нас повернулася зима і така несприятлива, не хочеться на вулицю виносити той одяг, щоб він мокнув кілька разів на сушці. В домі, ну, як-не-як, за ніч воно висихає. Тому хочеться, щоб була хоча б якась така свіжість, хоча б якийсь приємний аромат. Тому взяла ось цю баночку. Не знаю, 40 показує 40 прання, та мені надовго вистачить, бо я не буду його так дуже часто використовувати. <laughs> Вже моя собацюра вже хоче бавитися. Давай, дай м'ячик, дай м'ячик, дай, дай м'ячик.
Я, напевно, як і всі, щоб не стояти просто без роботи, побавилась трішки з собакою, а тепер думаю, візьму та й почищу трішки бруківку, бо де-не-де вже пробивається мох. І також, як бачите, дуже багато сміття налетіло і взагалі нанеслося, бо їдеш машиною і за колесами все, як кажуть, тянеться. Хочу показати дуже-дуже класну штуку, яку я купила в інтернеті. В кого є бруківка, то це для вас буде просто паличка-виручалочка, тому що дуже-дуже дуже добре облегшує весь процес прибирання. І такий не органайзер, а більше як для робочого процесу прибирання це необхідна річ, яка має бути, напевно, в кожного, ну, хто має, звісно, бруківку або збирається її класти. Зверніть увагу, як вона дуже добре із кутиків вичищає навіть те ж саме болото, яке в'їлося всередину, там всередині є кварцевий пісок, а поверха, звісно, що вже така <laughs> земля, і не хочеться, щоб мох проростав, бо хочеться, щоб бруківка була завжди чистою, без лишньої трави. Дуже подобається така щітка, вона твердого матеріалу, це пластик із високоякісного матеріалу, і також на іншому кінці має такий якби цвях металевий, який також дуже добре прочищає всі ці углиблення, отвори. Звісно, зараз бруківка є, які шви мають повністю впритик. Я такої бруківки не хотіла. Мені здається, що ось ця наша бруківка називається Старе місто, більш ефективніше виглядає і під будь-який інтер'єр, дизайн, ландшафтний дизайн підійде. Ну, це моя думка, можливо, в когось також буде своя думка. В принципі, є як плюси, так і мінуси. Це, ну, не виняток, тому що, звісно, що її потрібно постійно чистити, за нею потрібен догляд, бо вона не є темна. Зараз дуже великий вибір, великий асортимент вибору бруківок, які, як кажуть, мають своїх власників на свій смак. У нас вона така, тому що <laughs> мені вона так подобається. Вибір смаку, як кажуть. А вже зараз я стрижу весь самшит, який посадила, і мені, скажу, дуже подобається, особливо коли уявити ту картинку в голові, як воно в себе пізніше мало бути за пару років. Самшит не дуже так активно і швидко росте, але нічого, ми потерпимо, як кажуть, почекаємо, з кожним роком він буде ставати все красивіше і красивіше. І також на днях я ще досадила Лаванду, яка мені приїхала із саме цього також сайту. Можете заглянути, дуже багато чого гарного є, і те, що буде також прикрашати ваш садок біля дому. І можете вибрати все те, що вам дійсно буде до смаку, те, що вам буде подобатися. А також перестановила тут, трішки таку зробила перестановку в своїй клумбі. Багато чим я не задоволена, тому, дивлячись відео, звісно, що я буду ще <laughs> пересаджувати з одного місця на інший, бо з однієї сторони, коли ти садиш в одне місце, це тобі подобається, а коли, дивлячись зі сторони, як воно зараз виглядає, то хочеться дещо змінити. Багато гарних таких клумб у голові в мене є, багато ідей цікавих, як би можна було створити, але все ми робимо по своїх можливостях, по своїх потребах, і з часом воно, звісно, буде, головне трішки почекати. Пересаджую свою юку, вірніше навіть не пересаджую, а розсаджую, тому що в цьому одному кущику, як виявилося, здається, 6 кущиків або 5, так розрослося багато, що квітку не хоче випускати, а мені хочеться, щоб біля цієї стіни були такі гарні, пишні три квітки, три стовбура із квітами. Дуже мені подобається, як вона цвіте, і хочеться її трішки розсадити, щоб по території подвір'я було її якомога більше, і щоб було якомога більше таких гарних, красивих стовбурів з квітами. Дуже подобається. Потрібно мені вибратись ще на базар. У нас дуже багато різноманітних видів квітів, які зараз садять, які, правда, вони є однорічні, але вони дуже класні, різнокольорові. І мені б хотілося зробити на подвір'ї такий різнокольоровий сад, щоб було дуже красиво, щоб видно було ось ці різнокольорові відтінки і ще багато яких квітів я маю посіяти, але ще не час, бо холодно, і вони, боюсь, мені не проростуть, бо потрібен час, щоб земля трішки нагрілася, а сонечка у нас якби такого зараз немає. Правда, <laughs> головне, щоб вже не сніг падав, бо вже не дуже хочеться. Хочеться тепла, щоб було хоча б там з 20 плюс, і вже <laughs> хай так то також буде непогано. Посадила я ще свою юку сюди біля вхідної частини. Мені здається, що біля туї вона так досить буде непогано виглядати. Так, зі сторони, мені здається, діліться своїми думками, що скажете ви, можливо, в когось є погляд на це інший і підкажете мені, бо все одно якби буде непогано почитати ваші думки, що ви думаєте по цьому питанні, бо багато мене дивляться садоводів. Буде дуже приємно послухати ваш відгук саме таких моїх облаштувань в моєму такому невеличкому садочку. У мене була ще кулька туї, я її посадила біля ось цього самшита і уявляю, коли буде така стінка, буду виглядати з дверей стекляних, як буде це дуже гарно, красиво. Таке все зелене і, можливо, доповнити ще потрібно буде такими камінчиками, галькою, зробити таку відгороду. Не знаю, я ще над цим думаю, ну, щоб не покривати точно не кору, бо не хочеться кору стелити по землі. Ну, в принципі, ось так виглядає. Самшит посадила три з цієї сторони в'їзної частини. Мені здається, що так досить непогано. Ще потрібно докупити світлодіодні ліхтарики. Я вже собі приглянула деякі, подумаю, куди я б їх хотіла поставити, і коли буду мати їх в наявності, обов'язково з вами поділюся. Показую ще з цієї сторони, як це все виглядає. Звісно, що потрібно прикладати немало зусиль, труда, роботи і ну, все це час, щоб гарно облаштувати, але нічого, я кажу, ми все почекаємо. Саме головне, щоб був мир, спокій, здоров'я, і оце все це буде, воно все виросте і буде радувати. Три самшити посадила тут, самі більші кущики, густіші. Я їх не розділювала, бо мені хотілося, щоб біля цього живого паркана були такі низенькі кульки. Правда, буду їх робити такими шариками більшими. І ще одне маю розділити свій мускантус, свою помпасну траву на кілька частинок, бо хочеться їх посадити в одне місце. <laughs> Придумала. Все це також покажу вам згодом. Точно вже не сьогодні, буде цікаво в наступному відео. Лаванди ще посадила біля своїх троянд високих, буде теж дуже красиво, бо троянди високі, а лаванда буде така низенька, дуже гарно буде. І ще три посадила паралельно, але вище в'їзної частини. Дивіться, тут посадила лаванду свою, показувала, що стригла, і юку біля неї. Хоча от сумніваюся, мені здається, що вона сюди не вписується. А ще ми повісили гамак, і вже обстановка така більш така затишна получається. Ще, кажу, потрібно сонечко, щоб гарно посидіти, підстригти траву. Все це Позагрібати, гарно все зробити. Один самшит сюди висадила, теж буде дуже красива така велика кулька. Біля неї хочу карликову ще ялинку висадити. Вона в мене є, але вона дуже помало росте. І посадила, як бачите, таку обновочку. Невеличку зробила. Я все одно ось цю частинку буду міняти з часом, бо мені подобається трішки-трішки дещо інше. Але, на мій погляд, виглядає зараз в моїй голові так. Не до кінця все зроблено, але придумаю щось <laughs> інше і тоді зроблю. Подивіться, як виросли мої туї смарагд. Ось така велика вже. Я її робила із невеличкого маленького черенка і дуже красиво виглядає. І показувала вам в минулому відео тую, яка, ну, куди собака мій справляв свою потребу. А взяла і думаю, буду робити, вона буде рости високою, а я буду на ній робити шапочку кульку. Мені здається, що так досить <laughs> непогано вийшло, і ще потрібно їх розділити по сторонах, щоб вони трішки одна від другої відходили. І буде досить такий гарний декорчик у саду. Ну, а зараз перед шутною неділею, хоча на даний момент, викладаючи це відео, шутна вербна неділя, вірніше, пройшла, з чим я хочу вас і привітати, і побажати вам миру, спокою, Божого благословення вашій сім'ї, вашій родині. Збираю букетик верби і шукаю тут, думала, в мене є голубенька ще є ленточка, але її не було, тому взяла тільки жовту. І не дуже виробляла букетик. У нас на городі росте кущик верби. Я зірвала гілочки, ті, які мені більше подобалися. І також зірвала трішки самшиту, невеличкі гілочки, обклала їх по всій стороні, і вийшла така домашня, компактна, мені здається, така гілочка верби, такий букетик. Звичайно, нічого такого, мені не хотілося купляти букет на базарі, бо мені здається, це все дуже таке штучне, різнокольорове, зафарбоване. Хотілося натурального, свіжого і чогось простого. Дівчата, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково не забувайте прокоментувати, поставити свої вподобання. І, звісно, хто ще на мене не підписаний, то зробіть це якомога швидше. Ми з вами зустрінемось у новому відео. Всім па-па!